До українських областей доставили 193 тисячі доз вакцин проти грипу. Препарат надійшов до України як гуманітарна допомога. Препарати захищають від всіх штамів грипу, що будуть циркулювати цього року. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Вакцини розподіляли з огляду на потреби регіонів. Зокрема, Закарпатська та Дніпропетровська області отримають близько 9 тисяч вакцини, Київська – понад 10 тисяч доз, Одеська – більше ніж 14 тисяч. Полтавщина і Львівщина отримають близько 7 тисяч доз. За інформацією Полтавської обласної клінічної лікарні імені Скліфосовського, на регіональний склад імунобіологічних препаратів вакцина вже надійшла. До кінця цього тижня 300 доз вакцини «Ваксігрип Тетра» планується передати до ПМСД Горішніх Плавнів. Вакцинація буде безкоштовна для людей з групи ризику. Йдеться про медиків, вагітних жінок та людей похилого віку із хронічними захворюваннями. 56 тисяч доз вже розподілили для військових. Крім того, на комерційний ринок має надійти майже 150 тисяч вакцини від грипу. Частина з них вже є в аптеках. Щеплення від грипу рекомендують робити протягом усього епідемічного сезону. Імунітет формується за 7-14 днів. У МОЗ наголошують, що особливо важливо таке щеплення робити вагітним, адже саме вагітність робить жінок більш схильними до важкого перебігу грипу, що може спричинити госпіталізацію. Водночас вакцинація знижує ризик захворювання на 50% і госпіталізації в середньому на 40%. Щеплені від грипу жінки також передають захист дітям, який зберігається протягом перших місяців їхнього життя. Щеплення інактивованою вакциною є безпечним для вагітних. Його можна робити в будь-якому триместрі, додали в МОЗ.